Так, всіх вітаю. Остання на сьогодні, наверное, розпаковка для Тетяни Вікторовни. Тут, в принципі, все розписано. Ладно, зараз подивимося.
От уже йду далі.
Що у нас тут в цій невеличкій посилці, блін. Так, ну поїхали. Це у нас посріблення. Це у нас діоди. Так, це у нас. Ну, це щось взагалі непонятне. Це пулять треба позолота, може поштучно. Може і поштучно. Зараз прилад покаже. Так. Ну, тут у нас тільки одна. Тут ПП третя. Да, ПП третя. Одна тільки прийомна. Дві прийомні. Так, ну тут вже солідно. Тут по сріблу. Магніт, не магніт, все поважено. Все. І МНЦшка, і обріз. Ну, обріз, конечно, тут покажи, ну, трошки забагато обкусано, но все одно зараз це порахуємо. Так, тут все теж підписано, все чотенько. Все чотенько. Так, пермалой, згоден. Навіть на ощупь видно, що пермалой. Так, плати. Плати. Ці не зрізані. Ну, все порахується все одно. Це все порахується поштучно. Так. Таке посріблення більш крупне. Теж питань нема. Таке посріблення і потоньше. Теж питань нема. Так, це у нас що? РПВшки, РПАшки. Ну да, ці поштучно коштують. РПВ 27, 5 штук плюс одна розібрана. Піде, згоден. Так, тут у нас і МПшки, і діоди, і прийомне, і неприйомне. Ладно, це все. Ух ти ж, йо-моє. Ну, це аналіз, це олово. Чи ще щось, це тільки аналіз. Так. Це у нас срезка з плат. Питань нема. Ну, це теж срезка з плат. Не знаю, хто їх поштучно рахує. Так. Тут у нас. Ну, тут срібло не зняте. Не смогла добыть серебро. Ну, добудемо або так порахуємо. В накладі не залишитись. Так, ну це латунь. Кілограм, пакетик, як в магазині, чітко кіло. Так, ну це теж срезка з плат. СГшки. Так, що у нас тут? Це жовта, ну це, скоріш всього, медь. Так, флажки, КСОшки.
Так, олово. Це на перевірку. Олово, сплави. Сплави, ну це перевіримо. Це зараз мілофон все покаже. Так, ну це теж срезка сплав. Так, останній кульочок. Тут у нас, ну, транзистори перебрати, якщо є прийомні. Поштучно, якщо не прийомні, то 150 гривень кіло. Ну і тут теж різні діоди. Таке, ну вроді. А, ось ще. Ось ще ППшки. Ну да, ці нормальні по рокам. Це ті, що дорожчі. Так, ну вроді все. Зараз все порахуємо, розложимо і скажемо. Ссылки. Поїхали, давайте по сріблу. Так, ну тут отобрані це чисте срібло, там кругляшки, оці з другого пакетика перекинув. Тобто оце і оця крупа, це условно чисте срібло. Почому рахував чисте срібло?
35.
35. Так, ну поїхали. На міді 11.
Да.
На міді 11. Так, магніт, не магніт, почому рахував?
Магнит 23, не магнит 32.
Так, есть. Так, ну ці понятно. 11. Так, отака категорія. По 400 гривень порахована. До речі, в немагніті було отаке срібло. Ну, його докинули до срібла на міді, тому що тут латунь не знята. Так, посріблення. Ну, таке по 350 гривень кіло, таке більш мілке по 400 гривень кіло. Так, ну це МНЦшка звичайна, ну, по 160. Так, тут плі 10 контакти, бумажка була, ну порахував 150 гривень. Ну, тут візуально видно. Так, із цікавого. Отака позолота. Ну, не знаю, з чого воно, похоже на імпорт, але, ну, прилад показує нормальні дані. Тобто, зважив одну таку штуку, 7,9 грам вийшло, їх тут 8 штук, і порахував із расчёта 20 гривень грам. Наскільки потягнули ці розйоми?
Разъемы потягнули на 960 гривен.
Далі 960 гривень. Так, це розібрана була РПшка, 3, 4, 5, 7, якась з них, ну це правильно, 130 гривень порахована. Так, пермалой сороковка була по 3-7 гривні за процент порахована. Ну і олово 90%, 30%, чисте олово було, сороковка була і 60 була. Ну, покажи, ну все пораховано. Кроме чистого, чисте 800 гривень кіло, все інше 7 гривень за процент рахував. Так, по діодам. Ті, що з одною лапкою по 3 гривні рахував, ну я тут пооб'єднував. Ті, що з двома лапками по гривні рахував, і були ще 226 діоди, а де я їх дів? 226.
Угу.
А, ну да. Ну, ці по гривні рахував. Ну, там і 237, ну, в круг, чесно, не заморачувався. І срезка сплат була 40 гривень кіло. Далі, покажи ППшки. ППшка була розібрана. Сковородку пропалив, ну, сковородка потемніла. З оцьою закарлючкою, цю не треба знімати. Зараз я покажу. Ну, воно друге кольце йде. Дивіться. Знімаємо. Ось вона сковородка, цю прожигать. Далі йдуть два кільця. Те, що з закарлючкою ззаді, це не йде. Йде оце. Ну, у вас вони всі з закарлючкою. Тобто ви те, що треба, ви викинули. Не знаю, де ви його поділи. А те, що не треба, ви поклали. Ну, це, до речі, ваша ППшка, вона порахована поштучно по 64 гривни. Загальна сума, студент, наскільки вийшла?
8886 гривен.
8 886 гривень. Ваша посилка. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.